Доброго дня, шановні птахівники. Сьогодні передостанній день інкубації, курчата вже попискують у моєму інкубаторі. І хотіла б вам показати брудер. Професійний брудер від компанії Fermer in U A, місто Суми. Це повна комплектація. В брудер входить інфрачервона лампа, лампа для освітлення. Брудер доволі просторий, розрахований на сто пташенят. Дуже легке в використанні табло. Легко користуватися, чотири кнопочки, меню, кнопка включення-виключення і плюс-мінус. Добавлять можна температуру, дельту температури. Що робиться з брудером, коли температура, от, наприклад, поставила я перший день, бо у інкубаторі температура тридцять сім, то я виставила задана температура буде тридцять шість, зараз тридцять один градус. Брудер набирає температуру до тридцяти шести і червона, інфрачервона лампа відключиться. Коли температура буде падати до тридцяти п'яти, лампа буде знову включатися. Що хочу сказати про компанію MiniFermer in U A. Доставили швидко, упаковка була запакована брудер нормально, все приїхало ціле, в ідеальному вигляді. І мені найбільше сподобався консультант, менеджер Владіслав. Детально, легко, доступно пояснив, як працює брудер. Розказав все про те, як користуватися поїлками. До речі, в цьому інкубаторі ще є автоматична подача води за допомогою ось такого подавача води. Погано видно. Тут є така шлангочка, і через цей шланг буде подаватися вода. Тому, хто хоче придбати брудер, можете звертатися в компанію MiniFermer in U A, отримаєте задоволення. І я думаю, що цього брудера вистачить не на рік і не на два, бо зроблений він, ви бачите, із, не із Д С П, так як в основному робиться, його легко буде мити. Піддон, так, ну піддон важко буде витягувати, бо тут все попідключуване. Піддон легко миється, і якщо він не ДСПшний, то, звичайно, буде менше вбирати в себе запаху аміаку. Ось такий брудер від компанії MiniFermer in U A. Заходьте до них на сторінку, телефонуйте Владіку, отримаєте максимальні відповіді на свої питання.